Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Господь любить кожного із вас, і Він на протязі всього вашого життя, Він стукає до вашого серця. Він хоче, щоб ви свою увагу звернули на Нього, тому що Він щось дуже добре має для вас. Саме найкраще має Господь для кожного із вас. Це є Боже спасіння, це є Божий дар. Він не заслуговується, його неможливо заробити якимись добрими справами. Цей дар, він дається як дарунок, даром по благодаті. Людина приймає дар Божий вірою, вірою в Сина Божого Ісуса Христа. Тому, люди, прийміть Господа Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, зверніться до Бога, читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся, миром і спокоєм наповниться ваше серце. У ваше життя прийде Божа благодать, прийде Боже спасіння. Господь, Він хоче звільнити вас від всякої депресії, від всякого душевного страждання, від всякого страху. Він хоче дати вам живу віру. Люди сьогодні всі вважають себе віруючими. В кого не спитай, чи ти віриш в Бога, людина скаже: так, я вірю в Бога. Але якщо подивитися на ті діла, які людина чинить, то видно, що вона взагалі не віруюча. Тому що якщо людина вірує в Бога, то вона залишає гріхи. А якщо людина залишається в гріхах і каже, що вона вірує, то яка то віра? До чого вона приведе, така віра? Це є самообман. Тому що Христос, Він приніс на цю землю спасіння. Він звільняє людину від гріхів. Він звільняє від залежностей. Він дає новий розум. Він дає нове серце. Він дає нову божественну природу. Записує ім'я людини в книгу життя і відкриває небесне царство. І тоді життя людини змінюється. Вона не залишається такою, якою вона була раніше. Тому що живий Бог, який приходить в життя, Він змінює повністю життя людини.
Я колись Бога не знав, жив у темряві. Так сталося в моєму житті. Народився я в жіночій колонії в місті Одеса. Приїхала бабуся, забрала мене, коли мене один рік був. І там в Рівному, в місті Рівному я виростав. Бабуся намагалася мене виховувати, щоб я виріс доброю людиною, щоб в моєму житті все було добре. Але в ранньому віці я вже став тікати з дому, прогулювати школу і дуже рано спробував наркотики в 11 років і почав увлікатися цими наркотиками, потім попав в залежність. Потім вчився в інтернаті, в спецшколі, і в 14 років мене відправили в колонію для неповнолітніх. І там, опинившись в тій колонії, я думав, що вийду звідти і більше ніколи не буду так жити, як жив раніше. Я хотів змінити своє життя, але в мене не хватало сили для того, щоб змінити своє життя. І далі я продовжував такий спосіб життя. Вживав наркотики, звершував преступлення, попадав у в'язниці і багато років там знаходився. Жив у темряві і не знав про те, що є вихід. Я не знав про те, що є Господь Ісус Христос, який прощає гріхи і дає нове життя. І ось, опинившись в колонії на суворому режимі там в Київській області, прийшли віручі, які проповідували Слово Боже, розказували про Ісуса Христа. І я звернувся до Ісуса Христа, покаявся в своїх гріхах. Він мене простив, Він звільнив мене від тих залежностей, наркотичних, алкогольних, ігроманії. Він дав мені нове життя, простив всі мої гріхи. І вже 14 років я слідую за Богом. Моє життя повністю змінилося. Я вже не йду на ту стару дорогу, по якій я раніше ходив. Не тому, що я такий сильний, взяв себе в руки і щось поміняв. Це живий Господь, який прийшов в моє життя. Він мене поміняв, Він мене звільнив, бо я сам не міг звільнитися. Люди, можливо, у вас є такі родичі вдома, які не можуть самі звільнитися з гріховного рабства, мають залежності наркотичні, алкогольні або ігроманію. Можливо, у вас такі внуки або діти, і ви не знаєте, як дати їм раду, і ви вже змучилися в цій боротьбі.
То я вам свідетельствую на цьому місці. Господь поміняв моє життя. Господь може поміняти життя ваше, ваших дітей або ваших внуків. Тільки зверніться до Бога, до Ісуса Христа, і Він дарує вам спасіння, прощення. Сама людина не може звільнитися від гріховного рабства, бо то є духовна сфера, і вона тримає людину. Але ті, які до Ісуса Христа приходять в молитві покаяння, Він прощає гріхи, дає свободу, дає нове життя. Тому моліться до Бога, читайте Біблію, відвідуйте зібрання. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.